Працюючи з абразивними чи алмазними дисками, окрім засобів індивідуального захисту, важливо правильно підбирати приладдя. Звертайте увагу на наявність сертифікату OSA, адже ніхто не хоче дихати шкідливими випарами, які часто ще й бувають токсичними. Та сьогодні мова не про це. Останнім часом знову активно обговорюють тему правильного встановлення відрізних дисків на кутові шліфувальні машини. Але один із відомих блогерів у сфері зварювання знову радить ставити диск малюнком назовні, аргументуючи це тим, що так видно маркування. Тому ще раз підкреслимо, значення має не малюнок, а розташування металевого кільця. Саме кільцем диск рекомендують встановлювати до фланця, особливо якщо фланець має насічки. В нашому асортименті є диски, виготовлені в співпраці з заводом Ферт, де кільце розташовано позаду. Тому їх слід встановлювати відповідним чином. Ось так. Це правило кільцем до фланця ми рекомендуємо застосовувати на машинах метабо без системи Quick. Ще раз, без системи Quick. А ось у моделях з гайкою M-Quick, ось такою, немає жодного значення, яким боком ставити відрізний диск. Звісно, мова про прямі круги форми 41, бо тарілкоподібні диски форми 42 монтуються виключно в одному положенні. Щоб підтвердити це, ми звернулися до фахівця, тренера метабо з багаторічним досвідом Уве Хільсенбека. Ось що він нам відповів. У випадку з прямими відрізними кругами немає значення, в який бік ви поставите диск. Коли я починав понад 30 років тому, вважали, що металеве кільце має бути звернуте до машини. Але сьогодні ця вимога втратила актуальність. Для дисків із корундовим зв'язуванням немає суттєвої різниці, як їх встановлювати. З алмазними ж дисками дуже важливо дотримуватися напрямку стрілки, що має співпадати з напрямком обертання кутової шліфувальної машини. Якщо ж ви працюєте з зачисними дисками та використовуєте гайку під ключ, бажано встановлювати її пазами до диска, тобто оберненою, особливо коли товщина диска 7 мм і більше. Ось так, як зображено на наших малюночках. А для волокнистих дисків, так званих кубітронів, застосовується спеціальна гайка з комплекту опорної тарілки. В нашому асортименті цих тарілок доступно аж 3 типи. Ось і все. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам безпечно та правильно виконувати свою роботу.